Добрий день, малята! Сьогодні у нас буде цікаве заняття. Ми з вами будемо робити вправи, які оздоровляють ваш організм і ваше тіло. Уважно слухайте і повторюйте. Вправи на дихання. Називається холодний вітер. Відчути холод на своїх долоньках. Ми спочатку будемо дмухати на долоньку. Тепер давайте разом повторюйте за мною. Тепер зробимо вправу, яка називається «Гріємося». Тепер зробимо теплий вітерець, який буде зігрівати наші долоньки. Давайте повторимо разом зі мною. Вдих робимо і видих. Ось такий теплий вітерець. А тепер поставили долоньку ось так. І зробили ось так кулачок. Тепер будемо дихати на долоньку і кулачком будемо потирати другу долоньку. І так почали. І ще раз подули і кулачком потерли. Поміняли на другу долоньку. Молодці. А тепер зробимо таку вправу, яка називається «Язичок танцює». Чітко будемо вимовляти звуки. Клац, клац, клац. Цок, цок, цок. Чок, чок, чок. Тепер зі мною повторюємо. Клац, клац. Цок, цок. Чок, чок. Ви добре попрацювали, я думаю, у вас все вийшло. А тепер я заграю на інструменті. Пригадайте його назву. Так, це металофон. Сьогодні він буде моїм помічником. Зараз я знову заграю, і ви скажете, яка комашка це так може повзати.
Це павучок спішить до нас в осінній теплий час. Поки тепла осінь, і всі комашки ще повзають в лісі, в парках, на подвір'ї. І ми зробимо масаж павучок. Спочатку подивіться, а потім будете повторювати за мною. Приготували локоть і другою ручкою будемо робити масаж. Починаємо від пальчиків до плеча. Дивіться уважно і слухайте. <clears throat> Павучок по гілках ходить, за собою діток водить. З неба раптом пішла злива, павучка на землю змила. Сонце знов тепло несе, павучок назад повзе, а за ним повзуть і діти погуляти ще по вітах. Дітки, а тепер зробимо масаж під музику. Будьте уважні і повторюйте за мною. Починаємо від пальчиків.
Діти, ви відчули, як стало вам тепло? Отже, ми масаж зробили правильно. Тепер ви станете міцнішими і здоровішими. А зараз я вам зіграю музику. Послухайте. Хто це так до нас весело поспішає? Зараз подивимось. Це до нас в гості прийшла мавпочка Коко і принесла нам веселу гру про 5 бананів. І ось вона прийшла з бананчиком до нас. Ось така вона весела, позитивна. А тепер послухайте, я вам розкажу цю гру, а ви за мною спочатку подивитесь, будете потім повторювати. І так, слухайте уважно. 5 бананів горила натрусила. 5 бананів горила натрусила. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів і один банан з'їв. Стало у нас 4. 4 банани горила натрусила. 4 банани горила натрусила. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан з'їв. Стало 3. 3 банани горила натрусила. 3 банани горила натрусила. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан з'їв. Стало 2. 2 банани горила натрусила. 2 банани горила натрусила. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан з'їв. Залишилось скільки? Один банан. Один банан горила натрусила. Один банан горила натрусила. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан і з'їв. А потім там будуть зовсім інші слова будемо співати.
Шкода бананів, горила говорила. Шкода бананів, горила говорила. Шкода бананів, горила говорила. Шкода бананів, горила говорила. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів і пальму посадив. От. А тепер ми цю гру з вами зробимо під музику. Слухайте уважно мене, дивіться на рухи і повторюйте. Така в нас буде весела пальчикова гра, тому що ми все показуємо на наших ручках. А зараз зробимо разом зі мною цю гру. Дивіться уважно і повторюйте за мною. 5 бананів горила натрусила. 5 бананів горила натрусила. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан і з'їв. 4 банани горила натрусила. 4 банани горила натрусила. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан і з'їв. 3 банани горила натрусила. 3 банани горила натрусила. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан і з'їв. 2 банани горила натрусила. 2 банани горила натрусила. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан і з'їв. Один банан горила натрусила. Один банан горила натрусила. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан і з'їв. Шкода бананів, горила говорила. Шкода бананів, горила говорила. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів і пальму посадив.
Ось таку нам веселу гру принесла наша мавпочка Коко. Тобі сподобалася ця гра? Коко? Сподобалась. Ну, добре. Ось ми з вами зробили вправи на дихання, масаж тіла павучок і пограли в пальчикову гру 5 бананів. Я думаю, що вам всі вправи сподобались і ви їх будете робити іноді вдома. А я вам бажаю зростати здоровенькими і веселенькими. До нових зустрічей!
Пока-пока!